Добрий ранок, малеча, це я, Оленка, ваша подружка. Я була у бабусі в селі, і вона мені розказала, що є дуже корисні, прикорисні продукти, які гарно впливають на наше здоров'я. Перший продукт – це молочні продукти. Сир, молоко. І бабуся мені приготувала вареники з сиром і сметаною. Так було смачно. А я запитала: бабуся, а звідки ти молоко взяла? А вона сказала, це моя зірочка дала молочко, біленьке, смачненьке, не з магазину. Я надоїла. Ось яка користь для організму. Я хочу кашки, а кашку крупу ми купуємо в магазині. Давайте зробимо зарядку для того, щоб приготувати кашку. Наші ручки працювали. Ліва, права, ліва, права. Наші ручки працювали, ніжно кашку готували. Ось так, ось так ніжно кашку готували. Для аплікації нам потрібно білий картон, заготівка миски, прикрасити миску з кашею, серветки, ножиці і клей. Спочатку ми намазуємо тарілочку з зворотньої сторони, потім прикрашаємо нашу тарілочку, тому що любимо їсти з гарної тарілки кашку. Ось так, як роблю це я. Я ось так прикрасила. Ви можете прикрасити різними геометричними фігурами по бажанню. Серветочку я беру, розрізаю на декілька частин і починаю з кожного шматочка, я починаю скручувати маленькі кульки. Це буде моя улюблена кашка, перлова кашка, смачна, з масличком. А ще бабуся зверху молочка додасть, буде дуже-дуже смачно. Ось я кожну стрічечку скручую і відкладаю в сторону. Коли я зробила заготівки цих маленьких кульок, я приступаю до їх наклеювання. Беру клей, намазую площину і буду викладати кульки за кулькою, одна біля одної, щоб було дуже красиво і приємно дивитися на свою роботу. Ось так само я роблю свою роботу. І ви повторяйте все за мною. Дякую, моя малеча. Каша перлова дуже смачна. Від неї стаєш сильним, крепким, швидко бігаєш, допомагаєш мамі, допомагаєш бабусі прибирати, складати речі, тому що кашка дає силу тобі, і ти ростеш, і кісточки твої зміцнюються. Так що треба їсти кашку з молочком, з фруктами.
Будь ласка, продовжуємо нашу роботу. Ось ми вже закінчуємо викладати наші кульки. Кулька біля кульки. Якщо кулька одна не трішечки випала, намажте це місце клеєм і прикладіть туди кульку. Ось яка у нас отрималась робота. Бабуся буде дуже задоволена. Вона тепер нам швиденько до цієї кашки принесе молочка. Добре, малеча, мені треба бігти, але ви пам'ятайте про користь наших продуктів. До побачення, ви у нас молодці!